Зараз я покажу, як зняти з автомата Калашникова цівку та кожух газової трубки. Для цього спочатку переконуємо, що автомат не заряджений. Далі потрібно зробити неповну розбірку. Далі знімаємо саму газову трубку. Та для того, щоб зняти цівку, потрібно ось цей рычажок перевести вперед на сто вісімдесят градусів. Ось таким чином. Після чого цівка піде вперед. Так, попередньо виймаємо шомпол, тому що він проходить через цівку. Ось таким чином від'єднується цівка. Тепер саме цікаве, як від'єднати кожух газової трубки. Якщо у вас він пластиковий, це буде зробити легше. Якщо дерев'яний, скоріше за все, це буде зробити дуже важко. Беремо шомпол, вставляємо в ось цей проріз між газовою трубкою та ось цією металевим кільцем пружиною та крутимо у будь-яку сторону. На сто вісімдесят градусів прокрутили та ось таким чином вийняли. Якщо у вас дерев'яна накладка, повторю ще раз, це буде зробити, скоріш за все, трохи проблематичніше. Що вона рукою так не відкручується, і можна взяти розвідний ключ, зафіксувати та, балансуючи між тим, щоб не поламати, але приложити достатньо зусилля, ось таким чином прокрутити і аналогічно знімається. Для того, щоб встановити кожух, потрібно зробити все те ж саме, але в зворотньому порядку. Якщо ставити дерев'яний або стандартний пластиковий кожух, видно, що він на нижній частині трошки товстіший, ніж у верхній.
І ось таким чином він доволі легко зайшов обратно. Щоб встановити цівку, робимо все у зворотньому порядку. Ось цієї частини вона має війти в саму ствольну коробку. Та переводимо рычажок обратно. Якщо він не переводиться, отже, ви не до кінця засунули цівку ось у цей елемент. Рычажок повернули, цівка стоїть. Збираємо автомат в зворотньому порядку. Газову трубку, затворну раму, зворотній механізм та кришку ствольної коробки. Цівка та газова трубка замінена. Підписуйтесь на канал, далі я вам розкажу ще багато цікавого.